Трішки з запізненням вилажуємо це відео. Це відео за 15 серпня. Сьогодні були на демополях Лімагрейна, там був семінар. І от думав виложити відео, коли дивлюсь по Сінгенті відосів ціла куча, а нічого їх не виложив. І от лучше пізно, як то кажуть, чим ніколи. Тобто це Куколовка, Кіровоградська область, демополе Сінгенти. Що сказати, достойно виглядає Syngenta, як на цей рік. Скажімо, всі гібриди соняшника на гарному уровні, такому гарному. Але от присутствують тут ще вовчики, братики. Сказати, щоб вони там якимсь чином впливали на врожай, то не впливають. Але практично на всіх соняшниках, і семирасових, і лайтингових, і де працювали вони каптурою, плюс сімерка, в принципі, кругом поодинокі вовчки є. Тобто пунктирує собака і приживається вже як ти хочеш. І от видно, особливо в такі роки, коли посуха, соняшник слабий і не може він від нього відгавкатися, а воно чіпляється і все тобі. Так що уважно потрібно підходити до цього питання, знати, де на яких полях які звірі живуть, і, то есть, исходя із цього, підбирати туди гібриди. Правильні, якщо там звір'я багато, то сімерка плюс лайтінг, і тоді перестраховка, скажімо, з усіх сторін. А так то соняшник бомба.